Друзі, привіт! Ми починаємо з вами другий урок. Другий урок на дуже такі актуальні питання, які майже кожного дня по десять разів я бачу в TikTok і в Інстаграмі. Значить, які це питання? Перше питання. Скільки потрібно набирати петельок на определену ширину е- виробу? Е- друге питання. Скільки потрібно мотків пряжі на певний розмір? І третє питання, який, як можна доглядати за виробом? Чи можна прати, чи не можна? В цьому уроці ми розберемо ці питання, тому що вони реально дуже-дуже актуальні. Я кожного дня по десять-двадцять таких питань бачу в себе в телегра-, в Телеграмі, в Тіктокі, в Інстаграмі. Тому давайте почнемо з самого початку. Скільки ж потрібно набирати пряжі, петель на певну ширину виробу? Я вже знайшла для себе в процесі роботи формулу, яка сто відсотків працює. Формула звучить наступним чином. Я її напишу внизу під відео, але слухайте уважно. десять сантиметрів виробу дорівнює шість цілих двадцять п'ять сотих петель. Як це зрозуміти? Деякі питають, як це зрозуміти? Дуже просто. десять сантиметрів виробу, шість цілих двадцять п'ять петель. Дівчата кажуть, а якщо мені треба там сто сантиметрів шириною, що мені робити? Все дуже просто. сто сантиметрів – це десять сантиметрів по десять разів по десять сантиметрів. Так ось ми беремо ці шість цілих двадцять п'ять сотих і просто множимо на десять, щоб отримати кількість петель на сто сантиметрів. У нас виходить шістдесят дві петлі. Ми це можемо робити з будь-яким розміром, абсолютно, просто використовуючи цю формулу. Далі, витрата пряжі. Скільки потрібно пряжі на певний розмір е, пледу? В опису кидаю повну інформацію. Е, зауважте важливий момент, то що е, різна витрата йде на різні розміри, різна витрата йде в залежності від того, чи будете ви обв'язувати плед, чи не будете. На обв'язку пледа також йде е, витрата пряжі. Все прописую під цим відео е, стосовно витрати пряжі. І питання третє – догляд за виробом. Зв'язали, якщо на продажу, собі неважливо. Прийшло, прийшов час, потрібно прати. При тому, що якщо діти користуються, в мене мала прали вже разів двадцять. Так от, що робити? Прати. Прати в пральній машинці. Його можна прати в пральній машинці. Температура тридцять градусів, делікатний режим прання.
Попрали, витягнули, положили на горизонтальну поверхню, щоб він висох. Не використовуємо сушильну шафу, тому що він збігається. Ну, як і, в принципі, багато речей в сушильній шафі, його не можна сушити. Прати без проблем. До речі, тут на е, етикетки, на, ну, на цій бумажечці, є е, інформація з доглядом про, ну, інформація про догляд. Але е, вона не на українській і не на нашій мові. Тут все на англійській мові. Але я вам вже все розповіла. Так, ну що, е, відповіла на самі популярні питання. Тому зустрічаємося в третьому уроці.